Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. І нарешті на каналі сто підписників. І сьогодні буде відео з умовами розіграшу. Тому ж не перемикайтесь, зараз все розповім. Дивіться, друзі, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно, перше, бути підписаним на цей канал "Сільський Трудяга". Друге, написати будь-який коментар. І третє, поділитися цим відео в соцмережах. І чекайте на сам розіграш. Дивіться, а розіграш я проведу через два тижні після виходу цього відео. Як буде проходити сам розіграш, зараз розповім. Я проведу прямий ефір на своєму каналі "Сільський Трудяга". І через спеціальну програму серед ваших коментарів комп'ютер вибере один. А, і ще дивіться. На момент розіграшу, коли я буду це проводити ефір з розіграшем, потрібно, щоб у вас були відкриті канали. Там, де підписки на ваші канали, щоб я зміг зайти і перевірити той, кого комп'ютер вибере, чи він дійсно буде підписаний на мій канал. Бо якось хочеться розіграти подарунок дійсно серед моїх підписників. Бо так може любий зайти на мій канал під це відео, написати коментар. І якось не хотілося б, щоб просто комусь гроші подарувати, а щоб дійсно своєму підписнику. Тому канали мають бути відкриті, щоб я міг зайти, перевірити, якщо дійсно та людина, яка переможе, підписана на мій канал. Тому потім я зв'язуюсь з цією людиною і вже домовляємось, як я буду відправляти ці гроші. Або на номер телефону, або на карту банка. Так що всім бажаю удачі, всім мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео. Усім пока!
I got zero friends. Nigga, I got zero friends.